На Рівненщині за 25 метрів від цукрового заводу знайшли авіабомбу. Боєприпас містив усередині 24 кілограми тротилу, тож радіус ураження знахідки чималий – 1 кілометр. Натрапив на 50-кілограмову авіабомбу житель міста Дубно, пораючись на власному городі.
Даний вибухонебезпечний предмет був знайдений неподалік цукрового заводу, це приблизно 25 метрів. От він був знайдений фактично на окраїні міста Дубно, біля земельних ділянок, наділів громадян. От громадянин проводив земельні роботи і, власне, натрапив на вибухонебезпечний предмет. Він одразу сповістив працівників пожежно-рятувальної служби, одразу до місця прибув підрозділ місцевих правоохоронців, які взяли даний об'єкт під свою охорону.
Наступного дня на місце знахідки прибула група піротехнічних робіт, яка й визначила, що авіабомба радянського виробництва часів Другої світової війни придатна для транспортування у безпечне місце.
Дана вибухова знахідка представляла серйозну небезпеку. От, в ній містилося 24 кілограми тротилу, а також радіус ураження при можливому вибуху становив би 1 кілометр. От, тому вибухонебезпечний предмет негайно був поміщений в спецавтомобіль та вивезений у спеціально відведене місце та знешкоджено. Також при додатковому обстеженні території піротехніками МНС було вилучено одну ручну гранату F1, яку також було знешкоджено.
Район виявлення авіабомби густонаселений поблизу не тільки потужності цукрового заводу, а й житлові будинки та соціальні заклади. На щастя, вибухонебезпечний предмет вдалося вчасно вивезти з міста і знешкодити у спеціально відведеному для цього кар'єрі.